Доброго ранку, дорогі друзі!
Доброго ранку всім.
Сьогодні традиційно понеділок, 7:30 ранку, 30 листопада. І ми у прямому ефірі продовжуємо наш 365 wellnessmarafon. 30 листопада. Останній день осені. А завтра вже зима. І так приємно, що Фейсбук нагадує нам, що було рік тому, 2 роки тому, 5 років, 7 років, 8 років тому. І саме в цей час, 2 роки тому, ми проводили наш тур по Європі і зустрічалися з нашими друзями, які перейняли естафету 365 wellnessmarafon. І ми побували в Німеччині, в Іспанії, в Португалії, в Італії, в Румунії і в Молдові. Зустрічалися з нашими друзями і разом виходили в прямий ефір і передавали естафету wellness-марафону далі. Тому на сьогоднішній день вже більше 2,5 тисяч людей, які приєднались до wellness-марафону, які, завдячуючи марафону, змінюють своє життя на краще. І саме цей інструмент, яким ми володіємо, це наш авторський марафон, завдячуючи якому ми, дорогі друзі, допомагаємо іншим людям бути здоровими, бути красивими, бути успішними і почувати себе молодо, незважаючи на свій вік. Тому що все залежить тільки від нас, як ми хочемо жити, як ми хочемо себе почувати. І 8 пунктів марафону, простих і доступних абсолютно кожній людині. І бери і ділай, як то кажуть. Це не вартує нічого, це просто потрібно захотіти. Захотіти щось змінювати в своєму житті. І почати можна з останнього пункту, це постановка цілей, поставити собі ціль. Поставити собі ціль, чого ти хочеш досягнути на протязі марафону. А він може продовжуватися 21 день. Хтось так ставить собі за ціль, тому що каже, що за 21 день змінюються звички. Але повірте, що якщо ви 21 день будете робити те, чого ви не робили, і вам це принесе користь, ви просто не захочете далі повертатися до того способу життя, який у вас був до цього. І тому марафон наш і називається 365, тому що 365 днів у році, і тому що 365 днів ми живемо у стилі wellness. І не збираємося більше цей стиль змінювати. Вже 5 років, в принципі, такого постійного нашого режиму. А якщо розібратися, то в стилі wellness ми, в принципі, живемо все своє життя. А живемо ми дуже довго. Разом нам вже 114 років, уявіть собі. От. Тобто у нас вже є дуже великий життєвий досвід, а також у нас є великий професійний досвід, більше 25 років саме у сфері здоров'я, і у сфері краси. От одним із пунктів wellness-марафону є здоровий спосіб життя, от про який я би хотіла сьогодні з вами поспілкуватися, тому що здоровий спосіб життя – це не просто відмова від поганих звичок. І, як зрозуміло, від поганих звичок позбутися за 21 день можливо, получиться, але потім далі треба напрацьовувати і далі треба продовжувати. Чому ми говоримо, що позбувшись тих привичок, ми далі вже цілий рік і роки будемо жити в такому стилі. Так от, позбутися поганих звичок, далі внести, має пройти така трансформація в житті. Просто має пройти трансформація в усіх напрямках. Ну, до прикладу, скажу так, змінити свої звички в харчуванні. Потихеньку від чогось відмовлятися, щось додати в свій раціон. До прикладу, ми заходимо на кухню і дивимося на свій засіб для миття посуду. І звертаємо увагу на його складники. Потихеньку замінюємо всі наші засоби для чистоти у домі на ті, які не містять шкідливих речовин, які не містять СЛС, СЛС. І ми думаємо про те, що вони не містять парабенів, не містять силіконів, я не буду зараз перераховувати. Ми говоримо зараз про те, що ми піклуємося про своє здоров'я, про здоров'я своїх рідних і близьких, а разом з тим ми піклуємося про наше навколишнє середовище і думаємо про те, яку планету ми маємо залишити нашим дітям. І я думаю, що більшість з вас, дорогі друзі, вже давно перейшли на екопродукцію, на органіку, і ви застосовуєте в своїх домівках саме екологічну продукцію. Далі ми переходимо в свою ванну кімнату і так само звертаємо увагу на ті засоби, якими ми користуємося. Починаючи від зубної пасти і закінчуючи, скажімо, милом для рук. І шампуні, і все остальне, що у нас стоїть у ванні. Просто дивимося на складові. І потихеньку замінюємо саме на ті, які не шкідливі. Знову ж таки, які не шкодять нашому здоров'ю і які надалі не шкодять навколишньому середовищу, нашій природі. Збережемо природу для наших нащадків. А потім ми заглядаємо в нашу аптечку і дивимося, що у нас в нашій аптечці. Так от, отут саме в аптечці хотілося б, щоб там не було ліків, а щоб в аптечці були ті продукти, які підтримують здоров'я. І ми просто маємо подумати про те, що ми, ну, як то кажуть, хвороби лікує лікар. Це їхня задача, да? Задача лікаря лікувати. А задача кожної людини – піклуватися про своє здоров'я. Тому в аптечках мають бути саме продукти для підтримки здоров'я. І тут ми маємо продумати про те, щоб там були необхідні Комплекси вітамінів, мінералів, мікроелементів, те, що буде підтримувати наше здоров'я. Я розкажу вам, як ми колись у свій час, так років 5 назад, вирішили, що ми будемо жити без ліків і просто взяли той, як і всіх нормальних людей, як нам колись заклали в наші голови, що це має бути так, це від того на всякий случай хай буде, це від того на всякий случай хай буде. І в мене була не аптечка, в мене була така аптечка, такий добрий мішечок, в якому було абсолютно все від усього, на всякий случай. І от коли ми думаємо, що на всякий случай, то той всякий случай він і приходить. Ну ми ж тримаємо там той спеціальні ліки для того, і та болячка приходить. Її ж там чекає продукт, розумієте? А коли ти береш той мішечок і просто, ну ми віддали, правда, віддали в лікарню там своїм знайомим, що вони пороздавали кому що треба. Ну, шкода було викидувати, бо там дійсно була така хороша, хороша аптечка. І от з тих пір у нас є вдома стоять продукти для підтримки здоров'я, для підтримки всіх органів і систем, ті, які ми на сьогоднішній день вживаємо. Доброго ранку, Мариночко, доброго ранку, доброго ранку, Людмила, всім доброго ранку. І повірте, що коли ти переключаєш свій мозок на те, що ти маєш продукти для підтримки здоров'я, а не для того, що на всяк випадок ти захворієш і тобі потрібні якісь ліки, то тоді і все починає змінюватися. Твій мозок налаштовується на те, що ти маєш бути здоровим, ти не маєш хворіти. І я от спеціально сьогодні взяла цю книжечку, з якої починався, в принципі, наш wellness-марафон. Наш wellness-марафон починався з книги Адама Джексона «10 секретів істинного здоров'я, істинної любові, істинного багатства і істинного щастя». Так от у цій книжечці така є велика книжка, є такі книжечки по отдельності. І от в цій книжечці колись Адам Джексон писав, що врач будущего не будет прописывать лекарств, а вместо этого он пробудит интерес пациента к своему организму, а также к причине и возможности предотвращения болезни. Я спеціально взяла, щоб прочитати слово в слово, щоб не вислів цього автора не спутати. Тобто пробуде інтерес до самого пацієнта, до свого здоров'я, щоб людина розуміла про причини, чому виникають хвороби. Не лікувала последствия, а шукала причини виникнення хвороб. Так от, як кажуть, максимально до 20% це йде наслідственно, бо, як правило, нас люди кажуть так: ну, що я можу зробити? Що я можу зробити? У мене мама така, у мене тато такий, ну, скажімо так, про повноту, так? Це в нас генетичне, це мені передалося генетично. Так от, любі друзі, до 20% передається генетично, а решту, 80% це наш спосіб життя. І в наших силах, і в наших руках, і в наших головах бажання змінити щось, змінити свій стиль життя для того, щоб почувати себе здорово і щоб бути здоровими, красивими, молодими, отакими, як ми, до прикладу.
Розумієте? І це вкладається в наші голови, і ми можемо на це впливати. Якщо вам цікаво, які саме продукти, тому що ми цим живемо, це наш стиль життя і це наш на сьогоднішній день наш основний дохід, скажімо, це те, чим ми займаємося, це справа, якою ми живемо. Ми допомагаємо людям бути здоровими, красивими і успішними, слово успішними. Тобто це ще дає можливість, піклуючись про своє здоров'я, піклуючись про здоров'я своїх дітей, своїх близьких, свого оточення, ти ще і будуєш власний бізнес у стилі wellness. І це здорово, і це чудово. Тому якщо вам цікаво, які саме продукти ми використовуємо, які ми пропонуємо, напишіть, будь ласка, під цим відео, напишіть «Хочу в марафон». І ми конкретно з вами зв'яжемося, розкажемо, поділимося. Тому що ми постійно вдосконалюємося, ми шукаємо все краще. Ми не зупиняємося на якомусь одному продукті, ми постійно вдосконалюємося, ми шукаємо інші продукти і перевіряємо їх в першу чергу на собі, отримуємо результати, а потім сміливо, з відкритою душею ділимося з вами, дорогі друзі. Тому пишіть нам, ми з вами обов'язково поділимося унікальними продуктами для підтримки здоров'я, для того, щоб почувати себе здорово. І в якомусь із ефірів я говорила про теломери. От якраз наразі ми вивчаємо і пропиваємо продукти, які не тільки впливають на те, щоб теломери не укорочувалися, а навіть вони можуть подовжуватися. Тому пишіть, ми обов'язково з вами поділимося і порекомендуємо вам ці продукти. А починати можна обов'язково з wellness-марафону. Так, хто в нас є в нас в прямому ефірі? Так, Мар'яні ми вже передали вже ефір. Так, а люди ми передавали ефір? Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю вже за наших 2,5 роки wellness-марафону. Якщо ми повторно передамо зараз, Людочка Ністер, тобі ще раз передамо естафету wellness-марафону, я думаю, що ти не образишся. Тому переймай естафету, ти в нас дівчинка спортивна, любиш себе, займаєшся спортом, тому wellness-марафон тобі не зашкодить. Переймай естафету wellness-марафону, і твоя задача передати естафету далі, щоб він не застряв на тобі. А хочу вам сьогодні ще завершити свій прямий ефір тим, спеціально поставили тут, щоб ззаді була берізка. І один з пунктів марафону – це фізичні навантаження, це пробіжка. Хто не хоче бігати, може просто проходитися. Фізичні вправи, розрухатися, завести свій організм. І я частенько в сторіс закидую оцю свою улюблену берізку, біля якої я присідаю. І сьогодні завершаю свій wellness-марафон присіданнями біля берізки. Скільки вам років, стільки разів і присідайте, любі друзі. Завершаємо, Васильок. <laughs>